У молодіжному просторі «Колаба» до Міжнародного дня жінок і дівчат у науці відбувся науковий захід під назвою «Науковиці».
Будемо сьогодні аналізувати роль жінки в науці, займатися з дітками, будемо літати на квадрокоптерах, будемо писати невидимими чорнилами, тобто лимонним соком, і його проявляти на термопресі. Діти заслухають цікаву презентацію, яку роль жінка внесла у розвиток науки.
Популяризація ролі жінки в науці – такою є мета заходу.
Ми якби підсвічуємо жіночі імена, хочемо показати, що і хоч, хоча стереотипно жінки не були так представлені в науці, як чоловіки, але все ж таки вони зробили значний внесок. І е, саме жінкам належать дуже цікаві відкриття, про які ми сьогодні хочемо і розповісти дітям і молоді. І сподіваємося, що це буде теж такий мотиваційний захід до того, щоб дівчата активно брали участь в наукових якихось дослідженнях, відкриттях, STEM освіті і у всіх сферах, де вони себе бачать, незалежно від того, є стереотипно це діяльність для жінок чи ні.
До заходу долучилися понад тридцять дітей, які активно приймали участь у вікторині та науковому практикумі.
Тут дуже цікаво, прикольно, все багато чого можна робити. Тут була там презентація, а потім питання було, і за це я отримала приз.
Тут дуже цікаво, тут можна пограти в ігри. Дрон дуже класний. Я вже управляла дроном, малювала, вікторину грала.
День жінок та дівчат в науці відзначають вже вдев'яте поспіль одинадцятого лютого.